4400. 4 кілограми 400 грам.
А треба 4 кілограми 406 грам. Угадали! Все нормально.
Та ні, давайте ще раз.
Ні, на 6 грамів. Ну, що? Ну, конечно.
Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, приїхав Орбіс, поставив нам диф ркд, тому що ркд у нас був вже саме, це з 2000 року у нас, 2020 року ркд у нас є на сівалках. А тепер є можливість ще й диференціювати ркд. Карти ми зробили, ркд власного виробництва, і зараз запускаємося. Одну сівалку вже запустили, он пішла. Ну, друга тут зараз запускаємося. Тобто дообладнали три сівалки ркд, і тепер можна працювати по диф ркд, тобто диференційовано вносити добриво в рядок. Не знаю, хтось вносив, не вносив, прокоментуйте. Але саме те, в чому ви можете і де ви можете значно заощадити, колеги, це якісніше розкласти добриво по своєму полю. Хто б там що не розповідав, що... Але основні витратна частина у вас йде на добрива, ЗЗР і насіння. От добрива у вас може бути до 50%. Якщо ви якісно почнете розкладати його в рядок, то ви топ. Так що тримайтеся, успіхів вам!